Зірка Тіктоку, маркетолог, фермер, а тепер ще й волонтер. Семирічний Матвій Брус із Черкащини, який 2 роки тому прославився хітом «Скоро вже буде Пасха». Тепер завдяки своїй популярності допомагає ще й нашим військовослужбовцям. Скільки вдалося зібрати грошей, як навколо малого об'єдналися дорослі, і про мрії семирічного блогера кореспондентка ТСН Аліна Лісова зараз розкаже.
Скоро вже буде Пасха.
Хлопчик, якого точно знає вся Україна.
Ну, друзі, як вам такий помагательний син? У тата такий є.
І автор відео, яке стало вірусним в інтернеті.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки.
Нині він уже другокласник
Ну все, почалося.
і у свої 7 може похвалитися тим, що волонтер.
Друзі, вже я віддаю цим дядькам оцю велику машину, щоб швидше була перемога. Сердельки та ковбасу. Ні, я знаю, як їздить. Достаю до педалей, до руля нормально все.
Він непосидючий, допитливий і розумний.
Аж три педалі цілі нажимаю.
Ну, не бачимо, не їде поки нікуди.
Тому що ключі не завели. Ось о ключі.
А ще працьовитий і вже має надто насичений графік.
Сьогодні була в мене до 12 школа, тоді <clears throat> інтерв'ю до 2, тоді в Черкаси їхати будь керівником Смарт.ua. А тоді приїду ввечері додому і буду уроки вчити.
Втім, усе це не перешкода, аби займатися великими ділами.
Ми волонтеримо потихеньку по кожним вівторках. Розігруємо класні лоти, а тоді нам дають гроші, і ми їх здаємо на дрони. А тоді в нас є дрони, і ми їх відвозимо ЗСУ. А тоді ЗСУ збивають росіян.
За рік на передову вони вже передали понад 1000 дронів та кілька десятків авто. Вони – це блогери Черкащини. Усе почалося з відео про сільське життя. Як працювати на землі, садити овочі, робити ковбасу та м'ясо.
Кожен год одне й те саме. То вони її садять, то вони її закопують просто. Кожний рік одна і та сама філософія, друзі. От така у нас проблема.
А потім вони об'єдналися і разом заохочують інших донатити на ЗСУ.
Ми проводимо прямі трансляції. Є велика частина людей, які нам довіряють, і от разом ми сідаємо, обговорюємо якусь тему, читаємо коментарі. Заходив в ефір Матвій, і він ото: давайте я вірша розкажу. Розказує віршик, і вони донатять тоді. От також в тому числі воно мотивує людей. Ну, Дивіться, дитина старається.
Аби люди донатили охочіше, кожного ефіру проводять розіграші. Серед лотів – фермерська продукція власного виробництва, різні смаколики, господарська техніка, сувеніри і навіть суперпризи.
Сьогодні суперлот у нас отакий от ВАЗ-2101 у класному стані. Тут він і по двигуну класний, і по кузову. Всі хочуть її купити, бо вона ж, дивіться, яка.
Навірно, найбільший донатик. Оце лотік непоганий.
Майже мільйон гривень саме стільки зібрали лише за один кількагодинний ефір.
За останній місяць ми змогли придбати 153 FPV-дрона і один квадроцикл електричний за 490 тисяч.
Я зайшов на проект до Володимира, перший множив усе на два. От уявіть, що він собира, ми ввалювали ту ж саму суму. Оце таким чином ми ввели такий нову, так сказати, порцію якогось такого незвичного. Люди, війна не закончилась, розслаблятися не можна.
Організаційними питаннями керує пані Любов. Вона волонтер зі стажем, військовим допомагає з 14-го року і має позивний «Мама Люба».
Хлопці до мене записуються в чергу, роблять відеозвіти з проханням дронів. У нас вже десь черга зараз, ну, я вам скажу, бригад 10 стоїть вже.
Скоро вже буде Пасха. Яка Пасха? Будуть дрони, буде Пасха.
Поки команда благодійників росте, тим часом малий Матвій тішиться знайомствами з уже легендарними українськими бійцями.
Та дуже багато знайомих військових у мене. Роман Грибов, той, що послав руський воєнний корабель на дно.
І на питання, чи не втомився у свої 7 робити стільки важливих справ одночасно, відповідає.
Я дуже роботлива дитина, так що моє дитинство должно пролетіти дуже крутим. Але війну треба закінчити нам, а не росіянам. Росіяни повинні вже пропасти, а ми повинні жити. Україна понад усе.
А ще ділиться важливими планами, ким мріє стати, як виросте.
Будівельником, щоб відбудувати всю Україну. А якщо ми одіб'ємо свій Крим, то я теж його відремонтую весь. Всю територію України, яка побита.
Аліна Лісова, Андрій Романок, Андрій Колісник, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.